Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
І так, друзі, вітаю. перше березня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, сьогодні перше, перше квітня, і ми розпочинаємо сезон матководний.
Перше квітня.
Е, сьогодні буде перша прививка. І ні, це не прикол, першоквітневий. Це дійсно правда. Перед тим, як почати, будемо працювати, будемо включатися, щось показувати. Просто ролик почнемо з того, бо основна причина, коли починати виводити, скажімо так, маток, це наявність трутня, печатного або якогось там в гніздах і силу сімей. Е, трутня я вам недавно вже демонстрував, скільки у нас в сім'ях, його дуже багато. Сьогодні, мабуть, теж покажемо, коли будемо робити якісь перекидки. Ну, а все ж таки силу сімей, давайте ще раз подивимося, всі сім'ї, які ми вибрали е, для прививки. Ми на них поставили такі планочки. Подивимося зараз, як виглядає об'єм бджіл в цих гніздах. Зараз тут сидить по дев'ять рамок, а для того, щоб нам почати працювати, ми їх повинні скоротити до семи. Ми ще їх будемо ужимати. А, ну, а зараз подивимося на їхню об'єм. Все, більше показувати нічого не буду, бо я більше подавлю, ніж з того буде толку. А, так, об'єм зрозуміли. А, і будемо працювати. І так, друзі, приступаємо. Зараз, два дні назад ми підготували стартера. Що ми зробили? Ми їх забрали від них матки. Забрали від них матки, ну і з наших чотирьох стартерів все ж таки оказалася одна проблема. В якому плані? Там просто була безматочна сім'я і бджілки е, почали сіяти трута. По якій-то причині це оця третя сім'я, котра тут не зимувала, ми її перенесли з вулиці е, і все, просто перенесли. Можливо, в той період, коли переносили, щось ми зробили, ну, неважно. Що ми зробили? Забравши всі, всі рамки від них, принесли з вулиці чотири рамки розплоду, сюди поставили, так як тут бджола була, а не було тільки розплоду. Ми принесли їм відкритий розплід, любий, поставили, а бджілка залишилась їхня. Можливо, цій сім'ї ще потрібно буде якусь допомогу в виді того, можливо, пересіяти їх, відділити трутня, так як велика наявність трутня в стартерах може говорити о тому, що приводить к поганому прийому, і, можливо, ця сімейка буде хуже приймати. Ну, зараз річ не на неї, ми її справимо. А зараз от ми першу з вами готували, і зараз на неї і подивимося. Так, як це виглядає стартер? Отак виглядає стартер. Ви туди бачили. Покажи, Маша. Видко буде?
То не буде видко. Ага, а, видко, видко. Дуже тут багато бджоли. Ну і це добре. Яка наша зараз задача? Мені треба подивитися на е, можливі маточники, які вони могли почати тягнути, мисочки, маточники, і зробити колодязь. Залишаємо одну е, медову, дві розплодні, потім колодязь, опять дві розплодні і одну кормову. І так залишаємо, робимо всі чотири і йдемо робити виховательки. Все, Машенька, нажимай на паузу. І так, друзі, що ми зробили? Зробили ми вже прививку, зробили перекидку в двох сім'ях-воспитательницях, виховательках. Це в домику. І бачимо, як це виглядає. Якщо першу ще сім'ю я вирішував стрясувати лишню бджолу в вулику, та в другій сім'ї вирішив не церемонитися з ними, так як бджоли дуже багато в вулику, і вирішив ті лишні рамки, котрі потрібно скоротити в сім'ї, для того, щоб можна було далі робити прививку, вирішив просто винести на вулицю і ту їх стрясти. І отак це зараз виглядає. Це от стільки бджол, ну, коротше, дуже багато бджоли. Я навіть за останні роки не пам'ятаю, щоб на сьогоднішній день були такі сили. Отам із ящика висипав, тепер якраз будуть потрошки розлітатися. Ну і отут це так виглядає. Дуже багато бджоли в вуликах. Все добре. Но не добре то, що нема у нас під руками сто сорок п'ятих корпусів лишніх, котрі можна було підкласти на виховательки і розширити. Ну, вже запомнимо це і будемо. Вони у нас будуть туди, коли почнемо заселяти нуклеуси. Так як на основному точку у нас зараз всі сто сорок п'ять корпуса стоять з нуклеусними рамками і там відбудовуються і сіють матка. І ми всі розкладали там, так як що сила сім'ї і тут велика, так і там велика. І то потребувало розширення. Но е, на всіх не хватило. Так, добре, що? Що ми робимо? Давайте зараз попитаємося зробити одну із сімей. Ну, і хоча б продемонструю, що да як, що ми робимо. Так, е, поки нам не прийшли е, як їх, ізолятори металеві, використовуємося ізоляторами з пластиковою гальманівською решеткою, так як е, більше нічого не маємо. Ми заказали на пробу п'ять е, ізоляторів трьохрамочних з металевою решіткою. Сподіваємося, що не буде гнутися решітка і не буде прилипати до рамок. Це нам важливо і питаємося вирішити цю проблему. Так, що, друзі, давайте будемо дивитися і продемонструю. Так, коли отакий робиться ажіотаж на пасіці, другі сім'ї ведуть себе трішки, скажімо так, ну, настороже. Так як от такий ажіотаж демонструє якусь е, блуждання бджіл. А блуждання бджіл завжди сім'ю активізує, щоб не пускати в собі в сім'ю якихось блуждаючих бджіл. І краще міри е, осторожності одітися і працювати все ж таки з масочкою. Так, зранку я вам показав, яка шляпа висіла знизу.
Шляпа. <laughs> Шапка, друзі. Е, довгий ролик, ну, кому цікаво, нехай дивиться. Кому не цікаво, проходить мимо. І все. Так. І отак зараз виглядає сімейка. Так, що? Е, яка наша задача? У нас, виходить, тут дев'ять рамок, і для того, щоб ми могли працювати, нам потрібно дві лишні рамки витягнути. Исходя із того, исходя із тих двох сімей, ми замітили, що тут по дві повномедні ще рамки є, і ми їх просто-напросто забираємо. Е, ті сім'ї, я по... Що, Маша?
По-моему, чудо оставили.
А, друзі, да, я ж також і хотів продемонструвати вам. В цій сім'ї теж стояла суперпротеїн паті. Тут стояло без е, цієї, видите, зовсім нічого не залишилося, зовсім нічого не залишилося, повністю з'їли. Так що, друзі, хтось говорить дорого, дешево, але в будь-якому випадку е, ця ліпьошка стоїть сто тридцять п'ять гривень, чотириста п'ятдесят грам. Дорого, дешево, не знаю, неважливо. Я просто, наприклад, привожу пример. Якщо ми потратили сто тридцять п'ять гривень, зараз, якщо ми відкриємо Facebook або е, різні оголошення, ми в будь-якому випадку можемо знайти продаж бджолосімей, де стартує ціна від одної рамки від двохсот гривень. Люди пропонують по двісті гривень, ну, якщо продають бджолосім'ї, то пропонують ціну по двісті гривень рамок. Ну і тепер рахуйте. Ця лепешка в будь-якому випадку вам добавить кількість рамок, ну, мені кажеться, відсотків на тридцять-сорок, якщо не додаючи. І якщо зараз, наприклад, у нас тут по шість рамок розплода, ну, в нашому випадку у нас тут і так багато білку, просто я говорю за тих, у кого трішки з цим проблема. І якщо вам додасть дві рамочки, е, скажімо так, розплоду, і це вже плюс чотириста гривень. А витрати були ем, сто тридцять п'ять. Е, це раз. Ну, звісно, що і вощина йде, там, і рамка, я це все розумію. Або також треба враховувати, що не тільки розплод у вас додається, у вас також додається і молода бджола, і здорова бджола, і тому подібне. І в ітогі, знаєте, є такі бджолярі, пакетчики, котрий продає е, пакет, і у нього нічого не міняється в улі. Бо там як було, так як зараз. Тут, тут зараз вийми чотири рамки, продай їх, покладь на їхнє місце чотири рамки сушнини, а ще якби була матка вже в руках плодна, все, тут би нічого не змінилося. Зовсім нічого. А є такі маткарі, ой, бджолярі, пакетчики, що він продає, а там нічого не залишається.
Там залишається одна рамка і якась льотна бджола. Так що в будь-якому випадку, ну і купцеві буде більш приятніше прийти от з такої сім'ї брати розплід, нежели брати. Так що в будь-якому випадку бджолам треба допомагати, якщо в вашому регіоні цього чогось не вистачає. Розумієте? І в нашому випадку у нас з цим, мабуть, проблем нема. Хоча, якщо бути відвертим і проаналізувати, от якщо зараз би хтось мені запропонував прийти на його пасіку і показати свої сім'ї у нас тут в округі, ну це ніхто не зробить, так як це все покрито так мраком. Е, можна було наглядно замітити різницю, так як я не кажу всіх. Є бджолярі, у котрих сім'ї нічим не хуже, або є ті, у котрих набагато хуже. Так що, е, якось так. Так що в будь-якому випадку бджілкам треба допомагати, як з обробкою бджіл від кліща, так же, а, також мене питаєте, коли і скільки давати сиропу. Сьогодні, з цього року ми почали годувати вже не сиропом, звичайно, вода і цукор. Бо на сьогоднішній день бджоли навіть такої можуть і не брати, так як вода і цукор – це не зовсім тот корм, котрий їм, скажімо так, дуже добрий. Це то, що потрібно переробляти, щоб з нього був якийсь толк, тратити на нього ресурс. Ми зараз почали годувати ГФ, не ГФС, а інвертованим сиропом власного виробництва, це зовсім різна різниця. І коли ви мене питаєте, коли і скільки давати сиропу, це, на це відповісти неможливо. Так як давати е, якісний корм для того, щоб сім'я е, розвивалася, це одне. А давати солодку воду для того, щоб бджолу зношувати, це зовсім інакше. Так що, друзі, я їх заганяв, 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 а вони мені вилізають, вилізають. Так, давайте тут селекцію проведемо. А, недавно один ролик дивився, так там ходив тряс. Ну, не біда, і я так знаю. <laughs> Машенька махать на мене вже пальцем. Так, <laughs> дивимося. Так, головне ту матку не роздавити. Так. Це все відкритий розплід. Це все відкритий розплід. Так. Дивимося тоді відразу на маточку. Ні, тут матки нема. Так, ця рамка буде стояти. А це що таке? Не, вже потрошки і мисочки хочуть тягнути. Так. Йдемо в цю сторону, щоб зрозуміти, які рамки ми повинні забрати. Ну, оце повномедна і пергова. Це одна із тих рамочок, котра відбракується. Не відбракується, а забереться із гнізда, так як на неї тут нема місця.
Так, а ця друга. Так, кормів достатньо. Так, ці дві рамочки йдуть з гнізда. Так, трошки ще подути. Так. Так, це відкритий, закритий. Бачимо, що трутня вже, от, наприклад. Знаєте, який ход. Бракує ми ті рамочки, щоб світлі були, друзі, проходить один сезон, вони такі. Ви знаєте, ні, від чого рамочки та темніють? Від кількості вилупшившихся, е, у нас що робить? Мікрофон робить. Е, від кількості е, вишедших із ячейки е, бджілок, вона е, потрошки міняє колір в темну, в темну цю. І якщо у вас матки сіють, скажімо так, якісно, багато і тому подібне, звісно, що число ячейок, з котрих вилупилась матка, кількість, верніше, збільшується і приводить к зміні забарвлення. А так як іще методи задержання бджіл бувають різні, деко може держати гнездовий корпус, грубо говоря, там на двох корпусах десятирамочних. Звісно, що матка там сіє, нехай буде таку ж кількість, але на більшій кількості рамок. І це буде приводити к, к, е, ну, к не такому забарвленню. А ми ж тримаємо все ж таки більш зжато, і, наприклад, виховательки у нас сіють постійно тільки на п'ятьох рамках. І звісно, що вони темніють, ці рамки, дуже, дуже швидко. Так, Машенька. Так, яка наша задача? Знайти матку. Ага, ми змогли відразу. Вже пчілки починають не подобатись. Так, могли відразу складувати в корпус. Це теж, ну це все в яйцях. І яйця різновіковий, коротше, розплід. Тут є і трішки зап... є і трішки запечатано.
Так. О.
Ой.
Да, не дуже. Да, прилипло було то. Та не бачу я той. Це, кстати, медово-пергова рамочка. Там. А ми кліточку взяли.
Да-да. І тут маточка. Ай, чекай, квіточка. Мамо, а ну йдіть подивіться квіточка, бо щось я не вижу тут квіточку у нас.
А де ти її бачиш?
Вона сюди пішла. Ви, вона рамку, да-да.
На рамці? Mm. Да, назлили вже бджілок. Також і блуждаючі бджілки активізували. Да, якщо ти її бачила, краще було взяти. Ну що, я не бачу. А вон вона лазить.
Вже впала.
Ага. Так, все, маточку знайшли. Кліточку кладемо. Ну і зараз будемо перекладати. Зараз трішки чистимо вулик, кладемо е, цей ізолятор і будемо складати. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Герой.